Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі футбольні казочки. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Найкращі футбольні друзі. Гаміт і Нікі махають один одному з вікон своїх кімнат. Нікі мешкає на шостому поверсі, а Гаміт живе поверхом вище, в будинку навпроти. Поміж будинків є галявина з дитячим майданчиком. То улюблене місце Гаміта і Нікі. Вони часто просто сидять на даху дитячого будиночка та розмовляють. А ще вони залюбки грають у футбол. Майданчик Гаміта і Нікі неабияк відрізняється від справжнього стадіону, де вони на вихідних спостерігають за професіоналами. На їхній галявині одними воротами служить корпус гойдалки, а другими – середина трирівневого турніка. Гаміт і Нікі ведуть м'яч довкола гойдалки балансира, ніби довкола воротаря. На шляху стоїть гірка, наче велетень, що широко розставив ноги. Гаміт і Нікі оминають її. Їхнє ігрове поле не позначене суцільними крейдяними лініями. Воно простягається до трьох будинкових стін, четвертий бік межує з дорогою. Гаміт і Нікі грають чесно. Коли Нікі дає Гамітові навмисний фол, то підіймає долоню і проказує: «Мені шкода, штрафний удар для тебе». Коли Гамітів удар влучає у ворота, Нікі вигукує: «Вітаю, це просто вищий пілотаж!» І коли гра закінчується, хлопці дають один одному п'ять. Щоправда, є одне запитання, стосовно якого друзі ніяк не можуть погодитися, коли м'яч опиняється в офсайді. «М'яча вкидатиму я!» – вигукує Нікі, коли Гаміт зникає з м'ячем поміж будинків. «Нє, я!» – вигукує згодом Гаміт і просто біжить далі. Наступного разу з м'ячем аж до дороги біжить Нікі. «Тепер м'яча вкидатиму я!» – вимагає Гаміт. Нікі вишкірюється. «Нє, ця вулиця закрита для проїзду машин, тож поле ще проходить далі». Сьогодні хлопці знову взялися грати у футбол. Нікі копає м'яч по асфальту. «Вийшов!» – гукає Гаміт. «М'яч поза грою». Нікі на диво відказує. «Ну добре, але ти мусиш його спіймати». І копає м'яч ще далі вулицею вниз. І лякається. На них їде автівка. Дорога на вигляд, а ще й виблискує, наче щойно відполірована. Автівка гальмує, а м'яч не гальмує.
Торох! М'яч вдаряється об бампер. З машини вискакує молодий хлопчина.
Ви подуріли! Граєте в футбол посеред вулиці!
Лається він. Це ж прибудинкова територія, закрита для проїзду машин. Норовливо проказує Нікі. Гаміт стає біля Нікі і киває.
Спершу б'єте по моєму авто м'ячем, а тепер ще й так нахабно поводитеся.
Лається чоловік.
Хочете неприємностей?
За відполірованою автівкою зупиняється інша машина. З неї виходить старший пан.
Якісь проблеми?
Та ці два бешкетники, починає молодик, а тоді німіє та витріщається на водія другої машини.
Е, та я ж вас знаю, ви ж людина з великої літери, справжня легенда, капітан. Та ви ж Андрій Шевченко, один з найкращих українських гравців усіх часів. Ну так.
Старший пан усміхається. Молодик виймає телефон з кишені.
Можна я зроблю селфі? Ви, можливо, знаєте, як я починав,
відказав чоловік і підморгнув Нікі і Гаміту.
Ну, та точно в дитинстві,
відказав молодик.
На вулиці, мій дорогенький,
випалює Андрій.
Щасти вам!
Він легко копає м'яч об бампер машини, а тоді б'є м'ячем із сорокаметрової відстані в кут середнього відділу трирівневого турніка.
Тепер повертайтеся на свою ниву, хлопчаки, бо у футбол вже давно не грають на вулиці.
Три монстри у футбольній лихоманці. Під ліжком у кімнаті Бенні мешкають три маленькі монстри – Скиглій, Хапун і Ревун. Цілий день вони влаштовують усілякі монстронісенітниці, але тут шеф Бенні. Якщо він каже «брись, гайда у вашу монстропечеру», монстри слухаються. Завжди? Майже завжди. У футбольній команді свого класу Бенні стоїть на воротах. Завтра велика гра проти школи із сусіднього села. Бенні дуже хотів би виграти кубок. Ми йдемо з тобою, горлають монстри. Це неможливо, каже Бенні. Але ви можете допомогти мені під час тренувань. У садку тато поставив футбольні ворота. Ви маєте влучити м'ячем туди, пояснює Бенні монстрам. Я спробую його втримати.
Він надто великий для нас,
скиглить Скиглій. А й справді, про це Бенні якось не подумав. Він жене до будинку і повертається з тенісним м'ячем. Воротарю такого нелегко впіймати, але для тренувань це непоганий варіант. Монстри ще ніколи не грали у футбол. Хапун хапається за м'яч і несе його до воріт.
Виграв, тішиться він. Ні, сміється Бенні. Гра називається футбол, а з англійської foot – це нога. Тож долонями торкатися м'яча не можна. Бенні відбиває м'яч у далину. Монстри відразу ж кидаються бігти за м'ячем. Ревун, найшвидший, ловить його і копає. На жаль, у неправильний бік. На терасі перекидається вазон із квітками. Тепер моя черга, вимагає Скиглій. Він розганяється, не влучає по м'ячу і плюхається на дупу. Аф! Спробуй ще раз, проказує Бенні. Цього разу вдається. Бенні треба досить високо підстрибнути, щоби впіймати невеличкого м'яча. Три монстри стають дедалі вправнішими. Бенні не вдається впіймати всі м'ячі. Спершу гол забиває Скиглій, а тоді і Хапун. Ревун теж хоче поцілити, але йому ніяк не виходить. Окей, проказує Бенні. Можеш спробувати пробити пенальті з одинадцятиметрової відстані. У Ревуна є три спроби. Перші два м'ячі Бенні ловить, а тоді Ревун приловчується і забиває гол у лівий верхній кут. Його не зловити. Досить на сьогодні, засапано проказує Бенні. Ми гарно потренувалися. Тепер я вже готовий до великої гри. Коли Бенні наступного ранку пакує свої речі воротаря, монстри збуджено крутяться біля нього. Вони неодмінно хочуть піти з ним, але Бенні їм не дозволяє. Монстри, брись, гайда у вашу монстропечеру. Зараз я поснідаю, а тоді мені треба йти. Не встиг Бенні з кімнати вийти, як монстри ховаються в його речах. На футбольному полі зібралося багато глядачів. Команда Бенні грає просто суперово і швидко веде один нуль. Але згодом, незадовго до кінця гри, пробити пенальті має змогу інша команда. Бенні просто мусить спіймати м'яч. Маленькі монстри шмигають довкола його воріт і підбадьорюють його. Бенні, Бенні, футбольний герой, найкращий воротар у світі. Ей, ви ж мали... Ах, байдуже. Бенні зосереджується на своєму завданні. Власне кажучи, він радий, що його друзі-монстри тут. Він думає про їхнє тренування, і коли м'яч підлітає, хлопчик просто підстрибує у верхній лівий кут. І це саме те, що треба. Бенні спіймав м'яч, і його фани тріумфують. А тоді чутно свисток про закінчення гри. Під час нагородження переможців Бенні гордо підіймає кубок угору. Пізніше він шепоче монстрам. Без вас я точно б не зміг би захистити наші ворота. Піксі грає у футбол.
Піксі з друзями хоче зіграти у футбол. Троє проти трьох. Ворота вже давно поставили. Тепер усі тільки чекають на їжака Еріха. Куди ж це він заподівся? Чудується Піксі. Утім, їжак вже накульгує до них, і йому допомагає сірий лис. Е, що трапилося? Запитує Піксі. Сірий лис збив мене з лап, скиглить їжак Еріх. Ой-ой, ти забився? Запитує лісова кішка Вільма. Не, тільки подряпина на лапці, відказує лис. Їжак Еріх киває, але вправно бігти йому не вдається.
Так нам не вийде зіграти три на три,
стогне Рікі. Я міг би пограти з вами, шамкотить сірий лис. Те-те-те-те-те-те-те? Затинається заєць довгоніг. Йому аж ніяк не хочеться грати у футбол із лисом, бо він огидний суперник. То нам потрібен арбітр, відказує Піксі. А як щодо їжака Еріха? Запитує лісова кішка Вільма. Ну добре, відказує їжак. Умберто садить їжака Еріха на дерево на краю ігрового поля. З цієї безпечної місцини йому буде все гарненько видно. Тоді обидві команди одягають свої форми. Сірий лис грає з лісовою кішкою Вельмою та Умберто. Піксі в одній команді з єнотом Полоскуном Рікі і зайцем Довгоногом. Їжак Еріх саме збирається подати свист на початок гри. Він набирає повні груди повітря, засовує лапи до писка і дмухає щосили. Але не долинає жодного звуку. Тож він вигукує: «Почали!» Єнот Полоскун Рікі першим відвойовує м'яч. Він швидко мчить до воріт. Заєць Довгоніг порівнявся з ним. Рікі вже хоче подати м'яч зайцеві. Утім, лис підбиває його, і Рікі падає донизу. «Фол у лиса! Ти не можеш збивати нікого з лап!» – лається їжак Еріх. «Вільний удар для команди Піксі!» Але сірий лис навіть не слухає. Він біжить далі, навіть Піксі не може його зупинити. Тоді лис забиває гол. Ура! Ура! Один ноль! Тішиться він. Стоп! Цей гол не рахується! Вигукує їжак Еріх. Чому? Ти ж навіть не просвистів! Заперечує лис. Єнот Полоскун Рікі обурений. Їжак голосно ж кричав. Їжакові Еріхові треба справжній свисток, який усі почують, пропонує Піксі. Інакше не обійдеся без сварні.
Де ж нам узяти такий свисток?
Запитує Умберто. То змайструємо, вигукує лісова кішка Вільма. Нам лише потрібна галузка ліщини.
Єнот Полоскун відразу ж кидається бігти. Він знає, де неподалік можна знайти ліщину. Коли він повертається з гілкою назад, то Вільма вправно вирізблює з неї свисток. Га, геніально! Вигукує Піксі і подає їжакові свисток. Тож ми можемо продовжити гру, каже їжак Еріх і свистить на початок гри. Сірий лис відразу ж відбирає м'яч. Утім, цього разу йому не вдається обійти Піксі. Гном вправно виманює в нього м'яч. Піксі пасує єнотові полоскунові Рікі, але Умберто широко розставляє ноги і одразу ж подає його Вільмі. А лісова кішка спрямовує м'яч у ворота. Їжак Еріх голосно свистить. Один нуль на користь червоних! Вигукує він. Тепер гра стає справді захопливою. Коли заєць довгоніг незадовго до кінця отримує шанс забити гол, то рахунок вже три два. Заєць довгоніг мчить із м'ячем по полю. Утім, перед воротами лис ставить йому підніжку. То було підло! Вигукує Піксі.
Пенальті!
Вимагає єнот полоскун Рікі. Такої самої думки і їжак Еріх. Заєць довгоніг кладе м'яч на спеціальну позначку на відстані одинадцяти метрів від воріт. Він підбігає, копає та... Гол! Тріумфує Рікі. Тут вже лунає свисток про кінець гри. Три-три, нічия, вигукує з дерева їжак Еріх. А тепер торт і какао для усіх причетних до нашої захопливої гри у футбол. Сміється Піксі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.